Про головне події в Харкові та області двадцятого червня. Вночі Харків і близьке передмістя атакували російські шахеди. Три прильоти припали по Шевченківському району. Один із Б П Л А впав у дворі багатоповерхівки, пошкодивши щонайменше п'ятдесят автівок. Поранення отримала жінка двадцяти семи років. У двох неповнолітніх дівчат діагностували гостру реакцію на стрес. Ще один безпілотник влучив у дах елітної новобудови на Сокольниках. Як розповів медіагрупа «Об'єктив» представник власника будівлі Едуард Стуков, шестиповерховий житловий будинок планували заселяти у двадцять другому році, проте вторгнення Р Ф зламало ці плани. Збитки ще обраховують, йдеться про сотні тисяч доларів. Інші ворожі безпілотники, за даними обласної прокуратури, вдарили біля пам'ятника в Шевченківському районі, по приватному домоволодінню в Основ'янському та території підприємства в Київському. За кілька годин наступна хвиля Б П Л А атакувала цивільні підприємства в селищі Коротич, а один шахед упав у Високому, поранивши жінку та пошкодивши півтора десятки будинків. Скандал із Т Ц К на Харківщині. Цього разу епіцентром став
Центр комплектування в Берестині. Спочатку анонімні телеграм-канали поширили історію про падіння чоловіка з третього поверху будівлі Т Ц К. За цими заявами постраждалого спіймали в Харкові. Він нібито був виключений з військового обліку, але його змусили проходити В Л К.
Чоловік вижив після падіння та знаходиться в лікарні. В обласному Т Ц К і С П зреагували. Громадянин був військовозобов'язаним, а випав із вікна під час спроби втечі. Співпадають дві версії тільки щодо третього поверху, з якого летів чоловік. В О Т Ц К запевняють, провели перевірку і встановили, що жодних протиправних дій щодо громадянина не чинили. Проте іншу версію подій має громадська організація «Рада адвокатів Харківської області». Там заявили, що співробітники Красноградського Т Ц К нібито не тільки катували затриманого чоловіка, але ще й побили його адвоката.
Ввечері на скандал зреагували в Нацполіції. Відділ комунікації Г У Н П у Харківській області підтвердив факт насильства щодо адвоката. Проте там відзначили, що на чоловіка здійснили напад невідомі, які представилися представниками територіального центру комплектування. Подія мала місце в приміщенні поліклініки в Харкові, а юрист нині в лікарні невідкладної допомоги. Що ж до падіння з вікна Т Ц К в Берестині, то поліцейські інформують, чоловіка виявив співробітник терцентру під час планового обходу території. Постраждалий лежав на сходах, у нього забої та перелами. Слідчі опитали потерпілого та свідків і дійшли висновку, що той отримав травми внаслідок падіння з вікна з власної необережності. Про зв'язок між необережним відвідувачем Т Ц К і побитим адвокатом не інформують.
На Харківщині продовжать будівництво фортифікацій. Уряд виділив понад двісті тридцять сім мільйонів гривень на ці цілі. У відповідному розпорядженні йдеться, що гроші призначені для завершення будівництва інженерно-технічних і фортифікаційних споруд та улаштування системи невибухових загороджень.
Близько ста фейкових опікунів людей з інвалідністю виявили в Україні під час спецоперації «Опікун». Подробиці повідомили в Нацполіції. Довідки про догляд за нібито хворими родичами оформлювали чинні військові, аби достроково покинути службу. А також цивільні ухилянти заради відсрочки. Під час операції провели близько півсотні обшуків вдома у військових і військовозобов'язаних, у тому числі в Харківській області. Вісім людей уже отримали підозри. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!